Коли я ще була дитиною, тато в мене працював заступником начальника поліції, і він був начальником слідчого відділу. І там він забирав мене кудись в лікарню чи на якусь олімпіаду ще чергову. І мені потрібно було його чекати. Ну, а хто знає, що таке поліція, то знає, що це потрібно було там чекати і до одинадцяти вечора, і до десяти вечора. І коли ти сам в кабінеті е, слідчого, в тебе нема гаджетів, <laughs> тому що їх не існувало тоді моменти. Ну, ти, можливо, щось помалював, ну і все. От. Але там лежали книжки. Які ж там книжки лежали? Кримінальні кодекси і коментарі до кримінальних кодексів. Я досі пам'ятаю сорокову статтю ще редакції шістдесятого року Кримінального кодексу, що це була крадіжка, тому що я вивчила об'єкт, об'єктивну сторону, суб'єкт, суб'єктивну сторону. І мене це так настільки зацікавило, що просто в п'ятнадцять років, коли я поступила, і ну, в мене не було щодо професії сумнівів ніколи. І ну, я скажу, що мені насправді дуже пощастило, тому що я ніколи не сумнівалася в своєму виборі.